Усі свободи українців закріплені у головному нашому законі, у Конституції. І поняття суверенна, правова, незалежна, демократична, правова щодо нашої держави, які закріплені також у Конституції, як говорив нині президент, уже не є історією. Вони стали для усіх українців по-справжньому життєвими і по-справжньому нагальними, бо виборюють їх важкою ціною, ціною людських життів. І саме цього дня 1996 року Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Конституцію. Цій доленосній події передували роки наполегливої і важкої праці, роки консультацій, криз і домовленостей.
Про особливості цього складного процесу, про роль Конституції в нашому житті та перспективи її можливих змін будемо спілкуватися сьогодні в студії з Євгеном Гринівим. Пане Євгене, доброго вечора. Вітаємо вас з святом та слава Україні!
Дякую.
Я дозволю собі також повністю представити вас. Це Євген Гринів, український державний та політичний діяч, народний депутат України першого скликання, науковець, кандидат філософських наук, заступник голови Всеукраїнської культурологічної організації «Меморіал» імені Василя Стуса, головний редактор правозахисної газети «Український меморіал». Отже, пане Євгене, і в мене одразу таке запитання, насправді воно мене цікавило завжди, і я нарешті маю нагоду його задати вам. От незалежність ми вибороли або відновили, правильніше так буде сказати, в 91-му році. З того часу двічі відбулися вибори до Верховної Ради України, ми двічі обирали президента, а от Конституцію прийняли лише через 5 років. І у мене запитання, чому так довго?
Практика терміну перебування при владі перших осіб, ну, не наш винахід. Ми просто пішли слідом за Європою. Європа давно собі виробила цей стандарт, бо, ви знаєте, потрібно надто багато часу ввійти в колію, значить, державної політики, в колію національної політики, важливу таку колію, як особиста свобода. Я вам скажу, що от перебуваючи у Верховній Раді, ми прийшли теж на 5 років, але нам з одного боку було цього часу мало, а з другого ми не могли реалізуватися в повному обсязі. Правда, прийняли таке рішення доволі <laughs> несподіване, не щоб продовжувати термін перебування, а навпаки скоротити час Призначити дострокові вибори. На цьому наполягав Чорновіл, Юхновський. Власне, тут проявилася наша постійна, дуже така трагічна особливість, конкурентність між собою. Дивіться, на ці, значить, передчасні дострокові чотирьохрічні вибори зразу від Народної Ради зголосилося аж 5 чоловік. Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, значить, Гриньов Харківський, з Донецька, одним словом, 5 чоловік від Народної Ради. Чи було це розумно? Безперечно, що це була недолугість наша тогочасна і така, я би сказав, знаєте, захланність. Ну, уявіть собі, що раптово із тюремних нар цілий ряд депутатів опинилися в кріслі депутатів Верховної Ради. І вони до певної міри внутрішньо розгубилися. Ну, якби голодна людина <laughs> опинилася за багатющим.
Так, пане Євгене, насправді так. І, можливо, тоді, в 94-му році, якби все-таки спромоглися консолідуватись і висунути одного кандидата, можливо, історія України пішла би іншим руслом. Але я конкретизую своє запитання і скажу таке більш, зроблю його більш особистісним. От вам не образливо, що Конституцію прийняли не за вашої каденції, не ви приймали Конституцію, хоча були можливості такі.
З перших днів перебування у Верховній Раді ми зосередилися на найбільш, з нашого погляду, важливих питаннях і вкрай необхідних для існування держави. Це прапор, тризуб, власні гроші, власна армія. І в числі от таких суперважливих питань, без яких не могла існувати держава, було питання Конституції. Воно дискутувалося постійно. Ну, дійшло до цього, що значить, нам заперечували і нас не підтримували, і ми були розчаровані позицію західних країн, бо ж представники, лідери західних країн і приїжджали, і зустрічалися офіційно, і кулуарно з нами, виступали в Верховній Раді, казали: послухайте, ну яка незалежність, ну нащо вам Незалежність. Ну, достатньо цього, що Горбачов пообіцяв, а ми висловлювали сумніви, що чи обіцянка не буде цяцянка. Вони, президенти Сполучених Штатів, казали, та ні, ми виступаємо гарантами, значить, цих обіцянок, і матеріальний добробут буде, і все інше, але ну, не назначайте, не призначайте ніяких референдумів про те, чи мати вам незалежність, чи не мати незалежність. Потім дійшло до того, що казали, слухайте, ну віддайте атомну зброю, ну віддайте стратегічні бомбардувальники, літаки, які теоретично можуть загрожувати Росії, становити небезпеку. Уявіть собі, наскільки ми були, ну, пригнічені, розчаровані цим, бо ми сподівалися, ну як ми, і ті, хто сидів в тюрмі, і хто був в Сибірях, відстоювали позиції національні, але і загальнодемократичні, а тут ці, так сказати, наші поплічники, як ми їх називали, нас, відверто кажучи, кидають. І найбільший був супротив із їхнього боку, це щодо Конституції. Вони розуміли, ну, як політично грамотні, дипломатично грамотні люди, як і розуміла це Росія, що проголошення Конституції – це є той такий останній вирішальний крок, і після якого вже не може бути ніякого повернення назад.
Вирішальний крок.
Ми стаємо суб'єктами міжнародного права.
Пане Євгене, Михайло, перепрошую, Сирота, один з співавторів Конституції, наведу його цитату, він казав, що боротьба за її прийняття, буквально боротьба була дуже виснажливою. І от, як він говорив, напруга зростала, і усі негаразди, які були в Україні, тоді концентрувалися в Києві під куполом Верховної Ради, бо йшла боротьба взагалі за те, чи бути українській державі. І була така легенда, чи це навіть не легенда, що Кучма тоді казав, що не випускатиме депутатів із зали, доки все-таки Конституцію не ухвалять. А хто чинив найбільший супротив і стосовно чого точились найбільші суперечки?
Справа в тому, що коли ми прийшли до Верховної Ради, ми створили Народну Раду і були оптимістами з перебільшеними сподіваннями. Значить, ми думали, що ті ідеї, які ми проголошуємо, що вони настільки привабливі, що до нас пристане певна частина, або принаймні достатня частина депутатів Верховної Ради, тобто 226 хоча б. Цього не відбулося. І ми зрозуміли, що дійсно боротьба буде шалена. Вона велася і в 92-му, і 3-му, і 4-му році. Дійшли аж до 6-го, але як дійшли до цього і з якою надією, з якою підставою.
Ми розуміли, що прямим штурмом ми їх не візьмемо. Переконати не переконаємо, бо це питання ідеологічне. Але паралельно з Конституцією обговорилося таке питання, ну, не менш важливе, це право людини на свободу, право на демократію. І серед пунктів появилося право на власність. І право на власність було запропоновано, здається, що шостий пункт, саме лівими, Морозом і тому подібне. Чому вони стали зацікавлені в цьому пункті? Це протирічило їхній ідеології, бо вони ж ліві, вони ж ніби за власність держави.
Їхньої ідеології, так.
Виявляється, Кабінет міністрів придумав такий дуже хитрий, підступний крок про ваучеризацію, створити ваучери. Значить, що таке було ваучер? Це, значить, все майно, вся матеріальна цінність в державі була адекватно переведена в кількість ваучерів, тобто облігацій. І теза була проголошена така, що всі отримають певну частину цих ваучерів, стануть раптово багатими, заможними, бо будуть мати певну частину прибутків від виробленої продукції. Це був такий, як це по-українськи, пряник, <laughs> значить, для люду. Хто від цього міг би відмовитися? І шалька симпатій почала активно схилятися в користь лівих. В'ячеслав Чорновіл, Юхновський, значить, Левко Лук'яненко не відчули цього зміни пульсу. Десь вони були в угарі від того, що та хвиля народної неприязні до радянської існуючої влади і взагалі до прорадянсько-російських елементів буде настільки велика, що, значить, нас підтримують. Нічого не трапилося. 126 чоловік у Народній Раді, і то навіть завдяки тому, що ми перетягнули, перемовили 27 чоловік, значить, із Східної України, які назвали себе націонал-комуністами. Але націонал-комуністами, значить, користі з них було мало, але разом нас було все одно 126.
Очевидно, що це було недостатньо для ухвалення.
Абсолютно. Отже, виникали питання, знаєте, коли було 45-та річниця річниці Конституції. Мене запросили в СБУ теж з питанням виступити по розповіді цього питання. І начальник Служби безпеки сказав: ви знаєте, найбільше, що нас цікавить, от поясніть, як трапилось так. Вас 126, переважна більшість серед вас це антирадянщики, або, може, і не всі антирадянщики. А раптово ви приймаєте і тризуб, і те, почав перераховувати всі ці кроки. Як трапляється? Скажіть, ви що, їх підкупляєте, що ви маєте більшість? Чи може, значить, так як потім говорила дружина Януковича, що годуєте наколотими <laughs> апельсинами.
Апельсинками.
Як це відбувається? Значить, а відбулося воно наступним шляхом. Тільки завдяки великій стратегічному плануванню ми вирішили, що треба їх підкупити дійсно. Значить, бо внаслідок придуманих ваучерів, знаєте, як в молоці збирається вверху сметана, так само з народної маси вверху зібралася оця частина директорів, секретарів, парткомів, еліти адміністративної, в руках чиїх опинилася власність, ваучерна власність. І коли це відбулося, тобто вони, отут і був ключ того, що вони стали зацікавлені в узаконенні приватної власності. І раптово ми, так би сказати, ніби помінялися з ними місцями, бо вони стали відстоювати приватну власність. Ми розкусили цю ситуацію і в 93-му, 94-му в комісіях, коли обговорювалися ці всі питання, ми постійно говорили, ми не будемо підтримувати приватну власність. Ні, ніякої державна власність, так, все хай,
Це було також дуже дивно, оскільки партії, які підтримують правове спрямування, не підтримують приватну власність. Це була також інтрига.
так, все хай буде в державних
Пане Євгене, але от перенесімося в сьогодення, те, що відбувається зараз. Врешті-решт Конституцію прийняли. Врешті-решт Конституція зазнала багатьох змін. Ми порахували, що було більше півтора десятка спроб внести зміни до Конституції, з них 8 змін було вдалих.
і буде далі.
І очевидно, що це ще не кінцевий варіант. Але сьогодні ми живемо в надзвичайно екстремальний час. В час, коли свободи громадянина межують з доцільністю і безпекою держави. І от постійно відбувається така дискусія, інколи вона публічна, інколи вона дуже часто кулуарна. На вашу думку, де межа Коли можна поступатися конституційними правами під час військового стану. Ми бачимо, як ворог цинічно користується, наприклад, нашою свободою слова, намагаючись впхнути свої пропагандивні тези в наш публічний медійний простір. І ось хто визначатиме і де межа між тим, що ось це можна, бо це права громадянина, які є недоторканними, а це є майбутнє і цілісність нашої держави. Особливо цікава ваша думка, як людина, яка пережила в тому числі і тоталітарну державу також.
Ви знаєте, я би сказав, що є формула для відповіді по цьому питанню. Межа визначається інтересами держави, хоч це, так сказати, ну, такий авторитарний спосіб, але коли стоїть питання незалежності, вона определяє всі інші питання. Наша трагедія, от дивіться, я задам десь аналогічне питання. Як же так трапилося, що ми, велика нація, етнос великий, поруч цілий ряд народів, держав, вони всі мали державу, вони мали статус, вони мали незалежність, а ми ні. Значить, чому? А тому, що в нас, розумієте, дуже перечуленість на рахунок оцієї свободи, незалежності, такої вольності. І розграничити, власне, оту межу, де є інтереси держави, де є особисті, де є амбіції і все інше, ми майже ніколи не вміли. Ми прекрасно вміли не тільки воювати, що вже вміли, власне, чубитися між своїми. І от коли переступають оцю межу, як тепер модно говорити, червоні лінії, а червона лінія в питаннях національному суверенітету держави проходить дуже просто. Гарантія суверенності, гарантія свободи совісті, гарантія свободи вибору, свободи слова, але коли вона не переходить у ту червону межу. Ви знаєте, я за більше ніж 30 років участі в політичній боротьбі постійно був крайне знервований, <laughs> як кажуть, коли ніяк не могли порозумітися, коли врешті-решт, значить, йшов Чорновіл, йшов Лук'яненко. Ця традиція має дуже довгу тисячолітню у нас тяглість. І раптово трапилося, знаєте, я би сказав, чудо. Чудо трапилося в тому, що знайшлися лідери, знайшлися люди, які зуміли переступити через це і врешті-решт, значить, мають волю для того, щоб припиняти отой етап, значить, переступання через це. І тут не потрібно так, власні амбіції, значить, хоча вони не зникли.
Переступання через власні амбіції, ви маєте на увазі.
Ми такий народ доволі, знаєте, значить, зашорений власною свободою, власне, тут є і позитив, бо внаслідок цієї зашореності і є цей здвиг, це протистояння і тому подібне. Але, власне, так як ви кажете, переступають інколи, а тут вже потрібна політична воля, як кажуть, щоб зупинити вчасно тих, хто намагається переступити. Якщо цього не буде, ми знову попадемо в ситуацію, коли скористаються, ви ж дивіться, що не тільки Росія, і Угорщина, і Греція, і цілий ряд інших країн. Та, власне кажучи, нещодавно французький президент, пригадуєте, що казав, та віддайте частину, відступіть собі частину, маєте велику державу і будете мати спокій. І добре, слава Богу, що Бог, доля чи хто дав йому розум, і він відступив від цього. Ну, власне кажучи, треба бути відвертим і сказати, що коли прийшов, значить, наш президент, він же теж не мав цього усвідомлення, та й не міг мати, тому що жив в російському оточенні, працював в Москві, все таке інше. І першопочатково він же орієнтувався не на праві сили, не національні сили, а, значить, на Медведчуків і на цих всіх.
Ви знаєте, я тут можу процитувати лише нашого другого президента, який колись сказав, що місце сидіння визначає точку зору. Адже він також починав з абсолютно лівих поглядів, а в кінці кінців написав книжку «Україна не Росія». Пане Євгене, на жаль, ми мусимо завершити нашу надзвичайно цікаву розмову. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Ми ще раз вітаємо вас з сьогоднішнім святом, з Днем Конституції України. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з українським державним діячем та політиком, депутатом першого скликання Євгеном Гринівим.
Я